Всім привіт! Мене звуть Юля і я рада вітати вас на своїй кухні. Сьогодні я вирішила продовжити тематику осінніх пирогів, або можна навіть сказати тортів, тому що він такий як пиріго-торт виходить. Будемо сьогодні з вами готувати морквяний пиріг. Це дуже смачно і від слова морква тут тільки по суті назва, тому що якщо ви думаєте, що буде прям такий насичений смак моркви, то ні, його не буде. Це буде такий пряний, супер-супер осінній варіант пирога. Пропоную переконатися в цьому і приступати до готовки. Поїхали! Сьогодні нам будуть потрібні, як ви вже зрозуміли, що головний інгредієнт сьогодні це морква. Також нам буде потрібна рослинна олія, борошно, цукор, горішки будь-які, можна використовувати як мигдаль, так і волоський горіх, будь-які, які ви любите. Також яйця, борошно, розпушувач, сіль, прянощі за вашим смаком. І для крему нам будуть потрібні вершковий сир, цукрова пудра та масло. Це все, що нам сьогодні потрібно. Пропоную приступати до готовки.
Ну що, ви готові побачити, що ми отримали? А отримали ми такий смачний осінній пряний пиріг. Це ідеальне продовження пирогу з гарбуза, який ми готували напередодні, але цей він більш такий, от прям осінь-осінь відчувається в ньому. Обов'язково його приготуйте, тому що часу потрібно небагато, виходить дуже смачно, і інгредієнти вони мають бути у вас під рукою, 100%. Морква завжди вдома є. Єдине, що ви можете не готувати крем, це за бажанням, тобто, якщо хочете більш такий пікантний смак, то приготуйте. Якщо ні, це він може бути як і без крему. Варіант також дуже смачно виходить. Не забувайте ставити лайки, підписуватись на мене, також в коментарях пишіть, який рецепт хочете побачити наступним, і діліться цим рецептом, бо це реально дуже смачно, дуже швидко і дуже по-осінньому. Всім пока-пока, гарного дня!